Привіт!
Привіт! Сьогодні чергова серія знущання Юлі над Віталіком.
А потім він розповідає, що пісні, які ми слухаємо, йому дуже подобаються.
Як тобі таке, Ілоне?
Юля сьогодні зібрала майже, майже джекпот. Вона взяла дівчину раз, вона взяла дівчину з Blackpink два. І я підозрюю, що там буде реплайн. От третій, третій ми поки що, поки що не загибаємо пальчик.
Тут треба ще розібратися.
Я не слухала, що ти на мене так дивишся? Я не слухала, я не знаю. Просто у JISOO вийшла сольна робота, в неї вийшов сольний альбом. І це, я так розумію, заглавний трек до альбому. Хоча я можу помилятися.
Ми взагалі багато можемо помилятися.
Я хочу... Взагалі, я завжди, мені завжди пишуть, що я якусь фігню знову сказала. Але це нормально, хто не помиляється, то нічого не робить.
Я у своєму житті не чув нічого дурнішого.
І сьогодні я хочу подивитися цей кліп, тому що дуже багато усіх учасниць з Blackpink сольних робіт, і JISOO оце випустила альбом, тому хочу це подивитись. І пропоную тобі подивитись зі мною. А ви поки що підпишіться, вліпіть вподобайку і напишіть коментар, як ви взагалі ставитесь до Blackpink і до їх сольних альбомів. Це цікаво.
Скажу так від себе. Blackpink я а, уже припинив слухати. В усякому випадку все нове, що там більш-менш нове в них, я не слухаю, тому що воно дуже-дуже вестернове звучання має, дуже схоже вже на звичайних голлівудських якихось артистів, відрізняється лише там іноді бітом, іноді просто вокалом, вокалом та мовою, тому так.
Мовою
Тому для мене там k-pop уже помер. Якщо у сольних роботах буде більше все ж таки корейського, ніж західного, то тоді, ну, буду слухати і я. Ну, як завжди, красива кольорова гама,
ніхто взагалі не сумнівається.
красива експозиція, рекламна інтеграція.
Наш амбасадор.
А.
도레미 만큼 착했던 나
Е, звукове навантаження мені подобається. Звуки, які
변했지.
Угу, угу.
використані.
어쩜 이 또한 나니까 난 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 건 다 네 몫이니까 활짝 꽃 피웠던 시간도 이제 모두 내게 lie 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 붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
І пальто. Ух, красиво.
Дуже красиво. Кліп, кліп взагалі дуже красивий, так.
Кліп дуже візуально складений класно.
Ну, тут нічого нового, в принципі. Я іншого й не очікував, але буває, буває гірше.
Буває так.
You and me 미칠 듯이 뜨거웠지만 처참하게 짓밟혀진
Мені звуки дуже подобаються.
Угу.
Оце от ритмічні вставочки ці, вони дуже красиві, вони дуже розбавляють.
Кліп...
않는 것은 너니까 살랑살랑
Але от мелодія як рухається, ну...
오지만 우린 bye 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 붉게 타버려진 너와 나
Мені оцей фрагмент дуже подобається. Ти знаєш, я не... Я...
Він класний, він, він якраз кей-попівський, тому що йшов такий ритм, і тут різко пере...
남기고 간다.
Зміна така.
Оце дуже стандартно, оце вже дуже західно.
Ну, знову ж таки, не можна бути відірваним від загального простору. Ну, це дуже важливо.
Можна.
Ну,
У Ексо вийшло.
안녕 goodbye 뒤는 절대 안 봐.
ми чекаємо повернення Екса.
내 입새 하나뿐 비에 너에게서 떨어져 꽃향기만 남아. Hey, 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 hey. 꽃향기만 남기고 갔단다.
А, от, мабуть, я уже, доки ми слухали цю пісню, я, мабуть, усе вже сказав, тому що а, от додати реально нічого, можу лише підсумувати. Дуже-дуже неймовірно красиві візуальні образи, це правда. Тут від цього нікуди не дінешся, тому що, ну, тут видно вже руку майстра. Вони, вони навчи, вони вміють це. Вони насправді k-pop, k-pop виконавці, k-pop режисери кліпів, вони вже вчать захід робити нормальні кліпи.
Картинка пробудована.
Не щодня мене лають з такою пристрастю.
Вибудовувати красиві кадри, вибудовувати красиву кольорову схему, інтегрувати.
Візуальну історію, це.
Так, інтегрувати артиста і підбирати йому такі образи, які будуть просто, ну, тримати твій погляд, щоб ти просто не міг від цього відірватися.
Угу.
І це працює, і це ще е, досить довгий час воно працюватиме. Звісно, з часом доведеться щось міняти, тому що це вже набридне, але поки що це
Але знову ж таки, саме артисти k-pop хедлайнери цього руху, тобто вони будуть вже задавати тренди.
так.
Навіть західні артисти, ти дивишся, думаєш, боже, ну ви серйозно, ви не дивитесь k-pop, ну подивіться, повчіться.
<laughs>
꽃향기만 남아.
Hey, hey.
Але з приводу пісні скажу, ну, для мене вона дуже західна. Ну, її відрізняє, її відрізняє від звичайних якихось там Агілєр там і
Ем,
Yeah, I can love me better than you can.
От відрізняє від отаких от мейнстрімних е, дівок е, голлівудських лише е, унікальний по-своєму вокал,
그 눈빛이 싹 변했지. 어쩜 이 또한 나니까.
плюс мова, ну і зовнішній вигляд.
та, та.
Все. Це правда, її нікуди діти.
Ну, знову, ти докапаєшся до k-pop, тому що ти, ну це ж k-pop, ну це все ж таки артисти, вони теж переймають щось від західних пар-, ну,
Знаєш, свого часу е, для мене чому це важливо? Тому що це першочергова причина, чому я закохався саме у цей стиль, у k-pop.
унікальність.
Унікальність, і він дуже відрізнявся. Вони робили все дуже по-своєму. Іноді влучно, іноді не так влучно, як хотілося би, але все одно по-своєму.
Згодна. Але все одно.
І підтягування, оце інтегрування, оце те, що я сказав на початку про Blackpink, оце підтягування під якусь там Ріану, там під... І оце воно, воно псує, не треба бути ні на кого схожим.
Західний світ.
Ну, я, я лише слухач, я не якийсь там експерт шоу-бізнесу, щоб там давати поради, але це я розповідаю свої відчуття. Мені хочеться, щоб k-pop ще хоч трошки побув тим k-pop, в який я закохався.
Я згодна з тобою, що JISOO дуже західне звучання. В неї є оці фрагменти, де вона стає якоюсь такою, в ній є щось унікальне.
살랑살랑 부는 바람에 이끌려 봄만 오지만 우린 bye bye bye.
В неї прикольний вокал, вона така якийсь ніжний, такий якийсь дзвінкий. І це дуже приємно слухати. Але я теж з тобою погоджусь, що я не впевнена, що я буду слухати цю пісню. Блінки нас будуть бити, але ну, не ображайтеся. Це ми ж...
Це особисте.
Е, та, у кожного своє сприйняття, і це класний продукт, але, мабуть, не для нас.
Ти плачеш. Я не плачу. Плачеш.
Тож, пишіть свої коментарі, дякуємо вам за те, що ви були в цій реакції з нами, і підписуйтесь, ставте нам вподобайки, сподіваюсь,
<laughs> Якщо згодні. Якщо не згодні, ставте щось інше.
якщо згодні. Та, і натискайте на дзвоник, це буде вам повідомляти, коли буде виходити наступне відео. І зустрінемось з вами в наступних відео.
Обов'язково.
꽃향기만 남기고 갔단다.